Всіх вітаю на каналі. Друзі, у нас пройшов дощик. Хочу показати вам трошки своїх троянд, які квітують. Одразу хочу вибачитись перед підписниками за те, що я останнім часом майже не знімаю відео. Ну, там ще якісь коротенькі трошки, а так, як це зараз говорять, закінчується внутрішній резерв, так? Або якось так. Хоч я живу і в центральній частині України, ну так, в тилу, скажімо так. Але щось нагрібає. Я коли думаю, як живуть люди в інших областях ближче до фронту, я не уявляю, люди, як ви. Дуже співчуваю. Так, про троянди. І так, це в мене плетиста шванензея. Дивіться, яка красуня, така прямо троянда, неначе для букету нареченої, так? <laughs> Особливо в бутончиках, це просто неймовірна краса. Я їй робила дуже-дуже низьку обрізку в цьому році, тому що, друзі, в мене декілька плетистих троянд, і ось полька ще є, ще чорний принц. І якщо не робити таку обрізку, робити класичну, так як книжка пише, так скажімо, то тоді будемо дивитися на квіти знизу вверх. Мені таке не подобається, тому в цьому році перший раз я зробила дуже низьку, низьку обрізку. І тепер у мене, ну, шванензея поки що, наприклад, 150 см висоту. І я можу дивитися на квіти. Красунька. Можливо, її можна віднести і до грандіфлори, тому що дуже великі квіти. Дивіться, які великі, великі. Так, поруч тут у мене спрейчка Baby Orange. Дивіться, також дуже цікавенька. Яскраво-яскраво помаранчева. Єдиний момент, не хворіє, до речі. До речі, плетисті троянди також, я не знаю, як де у кого, в мене вони ніколи ще ні разу не хворіли. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно. Так, спрейчка Baby Orange. Що я казала про моменти? Ага, ось дивіться, сама перша квіточка, яка розцвіла, ось навіть уже видно, що в неї колір такий, нібито вигорає вона, тому потрібно обрізати вчасно ці відцвівші такі, не начебто вицвівші квіти, щоб не псувати загальне враження. Так, чути тут у нас Анжеліка. До речі, з приводу Анжеліки, це купували як Анжеліку, але я не впевнена. Підказуйте, будь ласка, в коментарях, хто знає, чи це вона, чи ні.
Ось така в неї закручена. Як мушелька така закручена, колір насичено кораловий, яскраво-яскраво коралового кольору. Не знаю, чи це Анжеліка, чи ні. Так, дивимося далі, що у нас тут. Керіо починає квітувати. Красуня жовта. Одна з моїх любимок. Я, звичайно, всі свої троянди люблю, але ця чайно-гібридна трояндочка, я показувала, здається, в минулому році, так як я її рятувала. Вона дуже сильно в мене вимерзла, але зараз дивіться, також кущик не хворіє. Чудові квіти, і так само, як у спрейки Baby Orange, потрібно квіточки видаляти, тому що також вони такі ніби вигорають із часом. Але довго тримає квіти. Така красунька чудова. Так, далі Black Prince. Ще одна плетиста троянда, яку я вирощую як чайно-гібридну, тобто дуже-дуже низьку обрізку її роблю, тому що ось ці пагони, вони просто вистрілюють до 3 метрів. І дивитися, ще раз повторюся, дивитися знизу вверх на квіти, ну не дуже цікаво. Красунька ще після дощу. Дощ, до речі, дуже добре. Ну, взагалі, в мене всі троянди добре тримають дощики. Японочка Дафна. Це я купувала вже навесні, тому має вона тільки дві квіточки поки що. Колір такий ніжний-ніжний. Запах чудовий. Такий несильний, ледь чутний. Ось така Дафна. Амстердам. Шраб, кущова трояндочка. Висоту до 80 см. Дуже яскраво червона. Ось її передає якось камера більш, якась вона тьмяненька така, але вона дуже-дуже яскрава. Можливо, їй якось в мене вдасться піймати колір. Флорібундочка, ось на кожному стебельці по декілька квіточок у неї.
Ось така напівмахрова, так люблю ці трояндочки-метелики. Я собі накупила в минулому році. Декілька всі буду показувати, що буде квітувати. Звичайно, постраждали троянди навесні, навіть, я б сказала, не взимку, а саме навесні. Але нічого, відходять. І з нашою допомогою, так, все буде гарненьким. Амстердам. Принцеса Мідорі, зеленоквіткова красуня, японочка. Не дуже добре вона вийшла із зими. Ось бачу, листочки жовкнуть. Так, ніякої хвороби ніде не видно на листочках, але жовкнуть листочки, треба її ще раз буде підкормити, підгодувати. Так. Ось дивіться, квіти невеликі в неї, але дуже цікаві. Такі салатно-зелені пелюсточки, а серединка темно-зелена. Ось. Різні відгуки про неї, комусь подобається, комусь ні. Мені подобається, наприклад, тому що зелені квіти. Я вважаю, це сама зелена троянда з усіх, тому що там фотошоп, звичайно, можна робити там <laughs> і лімбо, і іншим, але настільки зеленими вони не є, як принцеса Мідорі. А ще, друзі, покажу ось таку красуню. Вона в мене вже 15 років росте. Назви я не знаю, така, от, кажуть, сімейна на неї <laughs> троянда, начебто. Ось така величезна, вона в мене зверху повністю накриває решітку для винограда. Подивіться, яка величезна, красивезна. Шкода, що в неї тільки одна хвиля квітування, але це так красиво. Ще ось таку цікавинку я собі купила восени. Дивіться, це трояндочка мускусна Моцарт Леді. Дивіться, ось одна гілочка, цілий букет. Красунька. І так як квіточки розфарбовані якось неоднаково, по-різному, то якщо дивитися отак здаля на цю трояндочку, то таке враження, ніби вона зроблена із порцеляни або скла, навіть не знаю.
Ось. Красунька ще малесенька. Я шукала довго і мені вдалося купити восени тільки такі, ну дуже-дуже малесеньку рослинку. Ну нічого, виростемо. Було б що, так? Ось, Моцарт Леді. Ще одна плетиста красуня полька, всі її знають, всі її люблять. Ось вона на бутонах поки що. Також вже говорила, обрізала її дуже низько, тому що полька також виганяє дуже-дуже високі стебла і квітів, ну, не видно просто, дивишся на них, не бачиш ти оцю красу всю квітки. Ось, потім, звичайно, я ще покажу, коли вже вона розцвіте. Також великі-великі красиві квіти у польки. А ось ця обрізка така кардинальна, знаєте, мені сподобалося. Мабуть, так буду робити і надалі. Блю парфум. Чайно-гібридна трояндочка. Окрім того, що вона красуня з красунь, вона ще має неймовірний запах. Не дарма ж парфюм є в назві. Запах просто чудовий, просто неймовірний. І колір. Ще одна почвопокривна красунька мандарин. Ось такі манюсінькі квіти. Яскраво помаранчеві. Така. Це також із новеньких. Осіння посадка. <laughs> Така малюся яскрава, мандаринчик. Ну і на кінець огляду така вишенька на тортику. Це моя малюсічка Кюті Пай. Мікротрояндочка, як я її називаю. Дивіться, яка красунечка. Чому мікротрояндочка? <laughs> Тому що ось квіточки в неї. Малюська. Висоту до 15 см взагалі заявлено. У мене десь сантиметрів 10 вона. Я десь знімала коротеньке відео про неї. Зараз у загальному такому огляді також її покажу. Ось така, думаю, все ж таки краще буде її пересадити у горщик. А може і залишу. Так, подивимося.
Ну, ось поки що, друзі, нацвіло, скажу так. Я дуже всім дякую за увагу, що ви залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, будемо разом вирощувати красу.